welcome new york giants you oh are was of in new york giants a veritable feast carrots mushrooms pineapple cave onions and for dessert the melon tart but we have none of these things that is why we call on our industrious lemur minions Що не доробляють? Віддихають, що? The problem with preparing the feast is that up when the Fusa attacked, our food supplies were kind of wiped out. Короче, вона їм допомогла з фусами. You can help greatly with some basic foraging. That sounds dangerous. Then would you consider collecting fruit and vegetables instead? That will do. It's settled then. Коротше, як завжди, наші герої the використовують. You and you uh -huh. you and can так, друзі, Ну що ж, семетанечка, ви на каналі «Ігри, які люблю», ми продовжуємо проходити, друзі, Мадагаскар. Але я бачу, що тут не банкет. Коротше, всі собі чилять, а ми маємо працювати. Так, нам треба зібрати карточки. Я так потім. Кожна має взяти свою. Давайте з вами... Ой, собі. Давайте вами за Глорію. Глорі... О, ба тут. собі. Тихо. Так, перша Глорія є, нам треба знайти три Глорії. Тоді можна обрати Малмана і так далі. А, ага, на вар можна виріста. А дещо нам знайти Глорію одну? А, в Ниге, тут спа, я пам'ятаю, що у тут валялася в болоті. Як туда мені вилізти? Що тут за кожного героя треба кудись вилазити? Ага, я понял. Бачу, що там можна міняти. Є стрілочка на Майлмана. Значить, деякі дайки карточки має взяти і майлман. Тут що? Ага, можна впасти. Там джола, значить давайте акуратно. Що таке? Що ти кричиш? Ааа, вона мене вдарила! А це що таке? Нефігаз я хочу, давай. Так, чекай, чекай, чекай. можна поратися з бжджою. А ну і погору з нею. Коли котишся? Чекай, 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 погори з нею, по I... Alex. А, це я хочу з Алексом горити. Я поняв, але ну, Алекс друг. Це що за фіня? А, можна вибрати другого персонажа, я поняв. Ну давай візьмемо Алекса. Давай, як взяти Алекса? Давай Алекса My friend. Yes, добре. Що там Так, Алекс, Алекс тут. Alex Midro, Alex, Здорова, oh, well, Alex. There again, my so nice to Alex. Would you, you be a dear and guide me to the fruit plants that need my pollination help? Now I do have a strict order in which I must visit the various plants as their flowers reach full bloom. So pay close attention and be swift and sure with your guidance. First we must go to the crimson crimson. Так, сім червоних давай. А, Oh, blue blue blue, да їх А, ah, бачу, блю, блю, блю. зелені треба. А, бачу, зелені. білі якісь. чекай, а де білі найти? А, бачу. зелені. А, зелені, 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 бачу, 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 рухай подалі Малекс, рухайся. Добре, є зелені. Так, а бачу, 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 бачу. Так, та пташечка, не зачіпай мене. Добре. І чорні. А де вони. А де вони, де вони, де вони, я не бачу їх. А де вони, де вони, скажи мені, де вони, я не бачу. А бачу вверху! О, це за першим, першим разом не виконує виконує це завдання. А може і виконує? ні, виконав, добре. Хух! А що ти мені даш з того? А, коктейль.

Ааа, трешого человека, чем пауки. Тут же пока непонятні завдання. Говорить, щоб потерчати, нам треба збирати собі коктейлі. Збере 20 штук. А що мені зробити? А що мені зробити з нами? Я не знаю, що з ними зробити. Значить, -знач -знач це не за... це не за Алекса, значить. Я не п'яний баня. А де пауки? Ааа, по черзі треба. Брати. О, ви обнагліли. Я не в'їхав просто буду одразу. Ай-яй-яй, ай, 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 зразу не виконаю це завдання. Вони їдять мої ці! Добре, бачу, бачу. О, тут треба взяти. Там вже, коротше, вкрали одного. А вон. Крадуть. Сюди, де бачу, де, де. бачу, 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 бачу. Так, я не ці не пана, забрати. Дай, мені звіт, що мої вже вкрали пару. Пауки вкрали, точніше пару штук. Дванадцять. Бачу, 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 вон біліє. Добре. 18. Ай-яй-яй-яй-яй-айчу, дев'ятнадцять. Вкрали, вкрали, вкрали. Є 20. Все, я встиг. Хух. Ти зробив це? Ти зібрав два. А що це таке? Що це за фрукт такий? Juicy Sweet. Боже. Нема ради. Я теж маю бути. А, так, бачите, дали закуску. Коротше, нормально. Добре, повертаємося назад. Дві їжі знайдено. Uh, я понял, Ну не вся за Александр зробити, да, що треба робити за Глорій і за Малмана, Не дам, щоб шукаємо карточки. О, давай, знайшов нашел цього фене. О, бляха. Давай давай на варх. Так, ти ступишся з пташки, чи ні? що покупай тут такий. я не знаю, що це за, за тварина така, з цим клювом. Добре, взяв кульцом. Так, зараз я поміняю персонажі на когось другого. Надеюсь, там щось треба буде за uh, малмана проходити, бо там її стрілочка за малмана, але я хочу взяти оцю кульцову взяти. Ой, я... О, взял. Так, добре. А, за зебру треба взяти, за... Бігемота. Бачу, кожен має свою роботу. Йдемо, поміняємо тепер. О, ще одне кольцо, давайте я візьму його. Друзі, хто шари? На що ці кольця? А як я в туди заліз? Та я не залізу? А як я в взяти то кольцо? Ну, ладно. Це, певно, якісь бонуси будуть. А, диви, вон хавка є. Корона якась. А я б взяла взяти крило. Ну, це коротше хтось другий персонажі має брати. Добре, міняємося. Давайте міняємося на малмана, бо що можна малману вийти. Давай міняемся на малмана, давай. Ну, типа, це хау, таке завдання, але. There, я знаю. А що чим займатися, на Мадагаскарі? Так, шукати like халку. That. Так, давайте Зебру. Треба знайти три, да. Де... Деякі завдання можуть мені сказати, що мені треба суперсилу мати з собою. Дальше, давайте я малмана вже прокачаю, Постараюсь прокачати принаймні. Та бляха, прокачай Малмана. Два, де ще один є? А гелікоптер так працює. Вилазить Малман. А, мала не може вилізти, я поняв. Ще десь одну карточку знайти для нього. А де мені взяли ще одну карточку? Тут для Глорії карточка. Там пройшли. там літає. На то я пшо за алексам. А дайш мені карточку за малмана на той одну. О. Та вверху може. А, той не призов було точка, а інші я забув за нього. Він, Ну Сан... санітарію любим. Ну добре, ну йдемо, короче, за малмана Можемо Там карточку зараз піднімаємо десь. Подаймся. О, точно я карточка за малмана. Прекрасно! Соп, О, і може бути головою. І А собі. мені буде головою чекай. А, о нефіга собі. Пересе не для мене, це для Глорії. Що мені тут? Розвалити? Боже він. Здоровий. А що мені тут робити? А, поговорити з малюком, боже, малюк жі. Мелман! Це типу якісь горіхи, та? І троєк... Башкої треба розвалити ці гріхи. А цими валити на час треба походу діба валити цих пацанів, щоб вони не вкрали. Ну, Жуків вони постали охороняти, а вони крадуть.

На нафиг. Что ти там кажуть? Ходи, ходи. Ноки, ноки, ноки. Ноки, ноки, ноки. Ноки, ноки, ноги, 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 ноги. Ноги? Ноги, ноги. Бляка, вони. Якіс. Непоняті ці жуки, не мові говорить. Один вкрали, бляка, ноки, муха. Що, я не прийшов. А, прийшов? Добре. На голова закрутилася, бідаку! Добре, коктейль знайшли. А, це 310 uh, цих! А, тут пана Глорія розвалить, я понял. Добре, тут замало на закінченості. Повертаємося. Значить, далі треба хто? Далі пану беремо Марті або Глорію. Давайте Марті з вам там є заброві, бачу ці. Uh, заброві картучки є. Марті в ті шляпі, боже, який смішний, я в шоці. Пішла, прокачаємо тепер Марті. Бом. Так, тут за Глорію треба йти. А чого? А, чекай, це Глорія, боже. В Марті є раз карточка. А там мені взяли ще раз карточку за Марті. Тут елікоптер розвалився. Амілі Архат, вроді би, скільки я пам'ятаю. Відсилочка була в мультфільмі. А куди мені йти за Марті? Чекайте, я не бачу за Зебру. За Глорію є. Нелман є. Yeah. А за Марді, куди мені йти? Болото я теж не зайду. О, вот там є, можна туди вилізти. О, туди можна вилізти, але як? Чекай, дайте я щось придумаю. Давай, я не вилізу за Марті? Не вилізу, я зрозумів. А куди мені за Марті йти? Чекайте. А, говорите. Ні, це міняти. А, а чекай, де піду того... Де той головний? Де той Джуліан? Добре, якщо піду сюди за Глорію, що там буде? Тільки Глорія має. Так, да, тут тільки Глорія. А я не можу їх бити. Можу. Чорти попугаї. Так, тут тільки за Глорію треба рішати, я поняв. Лай, му вріжу раз. Так, значить сюди нам не треба. Там за Алекса. Ну, а де за Марті? Тут за Алекса, я поняв. Значить, а що Марті нічого не робив ці в цій частині? Бордаємося. Давай візьмемо золоті монатки. Так. Поки не в'їхав я за Марті, тоді нічого не треба, ну, то беремо Глорію, значить. Я думав за Марті щось треба приїжджати. Там ми лізли до гори, то було за Алекса. Ну, не знаю, поки Марті не активний, добре. Давай візьмемо Глорію. Давай, візьмемо Глорію. Давай, Бейбі. Не кведь мене, байбі. Так, пішли за Глорію, у нас карточка є, і там є карточка друга. Да Так, добре. Да, задрати карточку. Є. Yeah. Тут щось буде, зараз движуха нас попаємо. Нова суперсила. Знаєш, що вона робить? Дубу показує. <laughs> ну, це суперсила, а ну пробуємо. Як вона використовується? А, вона кодиться. Так, вона має кодитися. сам, добре. Так, де твій малюк. Що там? Ааа! Oh! Что-то <просе> крутые киши, что? <просе> Они крутуют хавку. Даже mm. <просе> будем... Короче, <просе> треба. А я бы не их... Ага, понял. Понял, понял, треба их валить, короче. Прикольное задание, 15. Так водику, Волорія з... перекрутилася. Добре. А, вони кридуть сюди хавку. Треба їх розвалити, щоб хавка не пропадала. Якщо я не встигаю, то короче вони хавку крадуть, та. Бляха, 15 штук ще. А я мож... Той, хавка пропаде. А де ж ти кодиш за Глорія? Та що? Ще одного! Ще одного Шаудо вырахам куризуйцу! Є, падам, стой! О, давай, мені, ще, вони ще мені щось... Ти <плату> заплатиш за це? Prize, ага, все, твій приз, Глорія. Добре, тоже якийсь коктейль. Так, чотири найденом. Ну далі я знаю, що можна грати за Пішли назад. Далі в мене є підсказка, що можна грати за Алекса. Значить і зведемо Алекса пока. Так. Туди я мені здається, там я ходив за Алекса тільки. Але до нього підійду.

Nie wiozy jeszcze, Oh, hmm. still my foolish heart. Excuse me? I'm Wilbur. Ja Wilbur. Olamo, klasno. Słuchaj, got a much better chance of picking up the fruit and that's not looking too good <laughs> well i uh, you know i just i i just, uh, can't lift that much right now because i injured my knee earlier doing uh, something really impressive Mm -hmm. <меш> так, мебіюкодмі смашки, а треба могти. Але це походу за Марті завдання. Ні, mm -hmm. mm -hmm. це походу за неї завдання, тому що там перці є. А <smart> потім певно, що буде завдання <smart> за марті, сідучи туди. Таке може бути. Таке може бути. Так, зараз попробуємо це за час. Так, да, ти розвалити всі кавуни, що. 19 кого ні доразго так і тут за марді можна буде помінятися зразу так бачу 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 за час добре берем шапарець так 19 зараз му шапарцю полетіли нормально Уй, наверх хвалить, бачили. Типа давай, дівчинку. Зайко я вдарив все. Дайте парецю мені. А, трешаперець взяти один. Та бери цей парець. Лорія, так вона ж не побігла. Лорія, давай, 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 тут втриматись. А, мені не хватає! Два назад. Ні, я не встигну це зробити за першим разом. Мені не хватає перцю. А, ні, хватило! Ти зробила це? Ху, like ну це не було важко, але чуть не вистачало мені агресії, okay. щоб розбити okay. тих ще два кавуна. Yes. Так. Все, давай мені коктейль, менше трьох, воно переванаш. А якийсь спрятався з кавуна, не фіасові. Добре. Так, 5 з п'яти. Тут завдання за марті. Добре. Я одним відкрив друге. А, і даємо поміняємося на марті, тут десь бачив я. Бачу, я... Що можна помінятися, що тут таке. О, хавка є. А це пане не я маю це рішати. Я поняв, я поняв. Де, де, це, де це можливість помінятися на марті. І за алекса можна хольте з братички. ти я бачу, що можна на марті помінятися. Тихо. Та, на кодаш не біжиш, та... десь тут буває. і що? Я бачу, що тут можна поміняти персонажів. Там черепахи... Ну я в принципі принцип би розвалити, коли я парець би взяв. Та ж було в цей тотем, щоб помінятися. Чого я не бачу його? А, вот тотем є. Добре, міняємося на Марті. Марті, настав твій час. Йдемо, позбираємо. Йдемо позбираємо ці свої карточки першим ділом. Першим ділом карточки треба збирати. Є одна. Здоров, чайки. Чайки в мене не розвалюють. є друга. Добре. Хорошо. И тут реша за Алекса давай, Тут кольца есть. Нова сила какая. А, летание. Нифига, я смогу летать. Добре. Куда мне полететь? Я просто взял и сейчас валю. А, нормально. Здорово, черепаха. Так, я умею летать. Чего-то еще хочу попробовать. Я понял. Добре. Значить, лізом на варах. Жабка. Треба оренжапкою. Е -е. А, ти хочеш протастити свій... челлендж по стрибках? Так, короче, треба перевіро там. А. Цікаво, яке ще тут це завдання на шувкрасне на цабум, як воно? На пляжі Хавку, то я вже вкрав її. Gift, course, Давай, что ты там мне дашь? Куда мне вихры? А, а где он? А, нормально, трезвонецкая карта. Ага. Это просто первый требу, а что все, что далее? дали. Нифига себе. Полетела. Я долетаю, чувак. Маленький секрет, я тебе расскажу. Маленький секрет, я тебе <плес> <плес> <Давай>. <плес> Мене шляпа, чувак. Я крутий. Полетіла жаба. Та я долучу і так, що ти впаришся. Все, я справився. Дай мені хавку. Ага, дай хавку. Мені. Ага, я тут, щоб тобі дати хавку. Дякую за хавку. Так, друзі, мені здається, що тут все не так просто. Треша Алекса випасти. Сім хавок знайшов. Так, ну таку поляну накриємо непогано. Давайте я, пану ще збігаю за Алексом. Мені здається, що тут Алекс буде. Ну і Глорія, бачите, було то. Так, давай Алекса. Давай, Олександр. Олександр. Алекс. You know, пішла. А, так, та -а тут, бачите, треба на лізти. Ну зараз я там бачу десь кольца, бо... Мон кольцо є. З тобою не требуєте? Ні, не треба. Добре. Тут що, теж треба взяти, да. Тут є що? Є ці. Я так і знав, що тут є. Ладно, дякуємо. Так, йдем. Йдемо туди, куди нам треба. Нам треба лізти на варх, і це, походу, треба тільки робити за Алекса. І за Алекса я мав взяти, оці оці воїв фігні мав взяти за Алекса, так. Я за марті просто залетів нагло. І взяв. Я просто мав їх просто понастрашувати, Оцих черепах, бачите, і все. І на цьому би закінчилось. Добре. Так, ну лізем до за Алекс, до І там десь ще у пещері було за Алекса, за можна було грати. Зараз подаємося. малий. А, це цей. Не поні, ні ніфіга. А, там монетки от нас взяли. Що він там мені сказав? Я чекайте, я з ним говорив, я з ним не говорив, я просто у нього підійшов і там щось балакав на фоні просто. Давай побалакаємо. <реку> а, не фіасові. Куди я поїхав? Нефіасові. Прикольно. О, хавка! Хавку знайшов. Нормально, дякую за хавку. Вісім. А, до нього треба прийти, коли всю їду всю зберу. Ага, добре. Там я десь ще бачив ту вотре взяти хавку. По-любому аби її взяти за Алекса. Що за марті мені треба буде залетіти. Ні, я достав. Чекай, дешевна одна хавка була, яка я не міг достати 9. Ам. Зараз, зараз, зараз дешевну хавку бачу, щоб повітря просто валялося. Ні, значить йдемо туди за Мелмана. Чи не за малмана йшов? Я не пам'ятаю вже, де я йшов. Ну, давай за Малмана зайду. Чеки, чекай, чекай. Ні, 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 Значить, треба йти не замал, треба йти за Малмана. Тут знову йде на пляж, так? Так, сюди треба прийти, коли я виконую всю роботу. Йдем туди назад. Значить йдем там, де Глорія була. Чи десь і тут я одну хавку? Та десь на горі я бачив. Чи ні? Щось щось придумаю. Десь я бачу, десь в повітрі ще валяла одна хавка Найдемося за Глорію. Так. І... О, really whole... own... oh, тут мені здається, вон за Алекса трейдера. Ну, давайте я кульцо візьму. А я не візьму кульца, а ч я не візьму? Що я тут? Алекс основний пацанчик. Ні, я не візьму. Ну, давай, давай цей візьму тоді. Добре, дякую. Попугай, не, не, не нервуйте мене. Може він софіню вискочити. Задерово налісти. Я думаю він за дерево зловився. Не, ні, ні, це кольцо, коротше, я, я не візьму. У мене може... Може я ще не стільки прокачаний, щоб це кольцо брати. За Все нормально. Пішли. А тут зараз буде остання хавка, походу 19 та Добре. О, як мені туди злізти. Інфаси грибів. І треба до наверх. але ви не можете визволювати стрибати? А, не можу. О, батут. Здорово, пацан. I wish to direct your attention to the mushrooms you uh -huh. see growing here. Quite a delicacy in the taste. He Delicata, the of... Or... Mm. of course, you know they're quite rare and grown under only the most specific conditions. You must be the mushroom patterns. Aha. Oh, you But it's just not doable mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Япония, see. Так, сюда. Прикольно. Понял. Оба є. попав. жовтий, червоний, синій, жовтий. желтый. А я. А я году стремнул с А чорт забирай. Як мені на нього чорт забирай. Добре, вона не анульовується. Добре, що вона не анульовується. Так, зелений, жовтий, червоний, синій, жовтий, червоний. Добре. Так, жовтий і червоний. Оба, я впав. А, я на той попадаю, то короче скасовано. Я понял. не тупити. все, все, не тупити.

Не поняв, а що за прикол? Все, я зробив це. Добре. Три, чотири, п'ять, шість. Сім. Сь... Ага, шість. А, чекай, все починало все. Два. Три. Оп. Оп, оп, оп. Та ввелі, що забирай. Чотири. П'ять. А, і на виліз на нього. І шість. Добре. Сезривей всю роботу! Давай мені хавку! Я хочу хавати. Є, десята хавка. Вроді би я все пройшов. Є, ти знайшов 10 хавок з десяти. Я гойда ньюйоркський гігант, що ви знайшли для нас всю хавку. Да. Не це я очікував. Oh, that's the thighs. We don't have a door to the jungle, much less a key. Well what can we give them then? Well it's a banquet, just give them food. Oh, good one. You know that key to the jungle thing, it gets sold. So and what good would it do you anyway? I've changed my mind. I am in fact going to offer you lots and lots of food from our banquet. I thought we were gonna get that. Thank and... you so much. Е, дякуємо. Коротше, ну, нормально. О, боже, це просто треба було шукати хавку для них. Я не знаю, друзі. Ну що, продовжуємо сільші серії. Надіюсь, вам сподобалася серія, коротше, серія шукання а, хавки для банкету. Банкету ще. Не... Ну, коротше, банкет нам не показали, банкет був вже за кадром. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте!